Великдень для українця – день вселюдської любові до Бога і всього живого, день миротворення, надії на добрий врожай, на радісне та щасливе життя, надії на мир. Як щось недосяжне, світлоносне, життєдайне і переповнююче спокусливу душу найвищою святістю, яка вміщується у поняття благодаті Небесного Творця. А несла вона квітування, радощі, добро, статки майбутні. Завдяки сонцю наші предки уявляли весну красну в образі дівчини молодої, найгарнішої, ластівки щебетливої. Великодні святочні дійства, які віками вершилися українцями у моральній цноті, душевній чистоті і винятковому пошануванні Бога, у звичаєвому братолюбстві, складають неоціненний духовний скарб нашого народу. Ступає наша планета у Великдень цієї весни, у пору оживлення, оновлення благодатних сил Всевишнього. Увіходимо і ми, громадяни України, у цей великий день з оновленням і змужнінням тебе, світлолюбива, миротворна, непереможна українська держава. Скажемо один одному з великою любов'ю і надією, з щастям і радістю: Христос воскрес! І почуємо незмінне, щасливе і впевнене: воістину воскрес!